Здоров'я репродуктивної системи – це одне із десяти занять оздоровчого курсу за системою Норбекова. Інші теми, які ми розглядаємо в оздоровчому курсі – здоровий хребет та суглоби, здорові очі, здорові судини та серце, здорові емоції та думки, здорова шкіра, здоровий кишківник, здорова ендокринна система, корекція фігури та підсилення імунітету. Через виконання практичних, образних та фізичних вправ ми нормалізуємо сечостатеву систему, покращуємо кровопостачання в цій ділянці, активізуємо гормональну систему, що омолоджує організм, сприяємо нормалізації гормонального фону та функціонування цієї системи, а також досягається відновлення тонусу м'язів тазового дна і звільнення від застійних явищ. Цей напрям дозволяє активізувати вироблення основних жіночих і чоловічих гормонів, підвищити жіночу сексуальність, нормалізувати циклічність, сприяє правильному перебігу вагітності, пологів, післяпологової реабілітації, а також усуває причини еректильної дисфункції у чоловіків аж до повного відновлення природних механізмів ерекції. Нормалізуємо роботу нирок, сечового міхура та уретри. Які ж вправи системи Норбекова дозволяють нам досягти цих ефектів? Перш за все, це гінекологічний, урологічний автомасаж, запуск очисного механізму, улюблений орган, ідеомоторний масаж. Система Норбекова – це повністю доказовий метод, ніякої езотерики, тільки тверді підходи, доступне поєднання прадавніх вчень Сходу та сучасних наукових досягнень Заходу – йога, цигун, акупунктура, фізіотерапія, нейробіологія та психофізіологія. Перевагою є живі заняття замість курсів у запису. Ніяких відкладань на потім, після свят, почну з понеділка, зручний час для участі, прості та доступні завдання, підтримка та легка дисципліна. Більш детальна інформація за посиланням у шапці профілю або ставте плюсик в коментарях і отримаєте особисте повідомлення.